Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Слава Україні! Гасло воєнної розвідки Російської Федерації «Вище нас можуть бути лише зірки». Гасло української воєнної розвідки «Мудрий буде панувати над зірками». Щиро вітаю усіх своїх побратимів, хто сьогодні воює у лавах української воєнної розвідки. З вашим професійним днем. Звичайно, хочеться побажати щонайперше перемоги і миру. Усім повернення зі щитом. І, звичайно, сьогодні ми, як і кожного дня, згадуємо кожного нашого воїна-розвідника, що віддав своє життя на вівтар нашої спільної майбутньої перемоги. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати. І, звичайно, величезна шана живим за звитягу, за відданість Україні, за відданість народові. Дорогі мої брати, я знаю, що багато з вас побачать це привітання як мінімум за кілька днів. Ви зараз виконуєте бойові завдання на різних ділянках фронту і дуже глибоко у тилу ворога. Чекаємо усіх з поверненням. Тримаємо стрій. І нагадаю, що сьогодні, як це не дивно, а це не дивно, одним із перших вітати українських воєнних розвідників почали Ростов і підмосковне Раменське. Вони зустрічали феєрверком День української воєнної розвідки. Прийде час, і на Красній площі буде салютувати Москва. Москва переможена, тому що правда за нами. Мудрий буде панувати над зірками. Слава Україні! Слава воєнній розвідки! Слава нації! Смерть ворогам!